Яке гарнесеньке, так. Це аргіопа, може, ще хтось не знає, але думаю, що вже всі знають, що у нас такі павуки з'явилися. До речі, з'явилися вони не так і давно, років п'ять, може, навіть і чотири. І ви знаєте, не кожен рік їх можна побачити. Якийсь рік їх більше, якийсь рік менше. Це, бачите, малесенька аргіопа. А зазвичай вони трішечки більше. І в них дуже величезні такі, а, а, великі такі кульки, яйця там, де вони відкладають, такі величезні. Це рідкість їх побачити, саме яйцеклад цей, а не павуків. Павуків, то, <laughs> звичайно, вони не те, щоб отруйні, але кажуть, що дуже боляче кусають. Тому їх називають паук, павук-оса. Перепутати ні з чим не можна, отакий він симпатичний. Люблю павучків, але чіпати його, звісно, що не буду. От, коли ми перше його побачили, ну так, десь років чотири-п'ять тому назад, дуже здивувалися, тому що з дітьми дуже люблю роздивлятися книги різні про павуків, про а, комах різних, про жучків. І ми бачили малюнок з цим павуком, але не думали, що він у нас живе. От, бачите, живе. От, я ж кажу, але не так давно. Тому, звісно, що дітки хай не чіпають, та й дорослим, напевно, не варто, тому що може дійсно таки шмалянуть, як оса, а мо й больніше. Де? Хай собі тут сидить, він все-таки ловить щось, якихось комашок. От така симпатулька на перці сидить.